У вас діагноз коксоартроз чи, можливо, ще навіть якийсь гірший. З чого розпочати шлях до здоров'я? Зараз я покажу простеньку пасивну вправу, з якої розпочинають шлях до зцілення у реабілітаційних центрах та закладах санаторно-курортного лікування. Ця вправа спрямована на розтягнення м'язів. А чим краще розтягнуті м'язи, тим більше простору для рухів. Вирівнюються зазори між суглобами, зникає тертя, а за ним і біль. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Обніміть обидві ноги і потягніть до себе. Наголошую, тіло максимально розслаблене. А зараз виконайте цю ж вправу із положення на колінах. Ця вправа відмінно розтягує м'язи та знімає напруження у нижній частині спини. Чи існують ліки, які здатні розтягнути м'язи, вирівняти зазори між суглобами чи витягнути хребці? Ні, таких ліків не існує. Саме тому варто лікуватися вправами. До зустрічі! Приємного дня!